Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас тридцять перше грудня, останній день дві тисячі двадцять третього року, і ми загалом підведемо підсумки цього року крізь призму подій, які відбувалися в Україні, в Сполучених Штатах Америки і у світі. І таким чином підведемо підсумок. Отже, якщо говорити про Україну, то перше, що потрібно зауважити, так це факт продовження війни Росії проти України. Військові дії продовжуються, так, вони відбуваються на півдні і сході нашої держави, але варто зауважити, що ракетні обстріли, вони продовжуються по всій території України. Те саме стосується атаки нашої інфраструктури з боку Б П Л А, які запускає Росія. І тут потрібно також зазначити, що російський диктатор Путін, він абсолютно не відмовився від своїх цілей щодо знищення нашої держави, тому в двадцять четвертому році нам, державі, так, потрібно буде прикладати величезні зусилля, так, щоб відтискати росіян звідси і таким чином наближати, знову ж таки, перемогу України. Це перший момент. Другий момент, який відбувався в двадцять третьому році, він пов'язаний з корупційними скандалами в Міністерстві оборони України, так, і це все призвело до відставки Резнікова. Це, я вважаю, одна з ключових подій двадцять третього року в контексті кадрових замін, це відставка міністра оборони України Олексія Резнікова і, власне, призначення Рустема, знову ж таки, Умєрова. Корупційний скандал, який відбувався в Мінобороні, це все фіксувалося в українських медіа, і ця тема достатньо активно обговорювалася в Україні у період дві тисячі двадцять третього року. Далі. Візит президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена до Києва у лютому дві тисячі двадцять третього року. Також достатньо важлива і символічно водночас подія, коли президент такої потужної держави прибув до Києва і фактично показав підтримку нашій українській, знову ж таки, державі.
Наступна подія, яку потрібно згадати, це початок боротьби з так званими церквами У П Ц М П Р П Ц, так, а насправді ФСБшних філій, які продовжують функціонувати на території України і проводити свою деструктивну діяльність, і діяльність, яка загрожує територіальній цілісності нашої держави. Згадуємо події, які відбувалися в Києво-Печерській лаврі, і, власне, лавра вже перейшла у державну власність, і інші події, які стосуються переходу церков від У П Ц М П до П Ц У, Православної церкви України, і, власне, прийняття закону в першому читанні, так, який має, власне, заборонити діяльність цих ФСБшних філій. Ми маємо сподівання, що в дві тисячі двадцять четвертому році цей законопроект буде ухвалено в цілому, і його, звичайно ж, має підписати президент України Володимир Зеленський. Далі, подія, яка відбувалася під час Вільнюсівського саміту НАТО, так, влітку дві тисячі двадцять третього року, в липні, де якраз обговорювалось питання, як Україна має здійснювати інтеграцію до Північно-Атлантичного альянсу. І там якраз була ухвалена спрощена процедура вступу нашої держави до НАТО без процедури П Д Ч, але, знову ж таки, за умов завершення війни, так, і за умов проведення всіх реформ, які необхідні, так, для того, щоб ми могли претендувати на відповідну, знову ж таки, заявку. Тобто це теж достатньо така важлива подія в Україні в контексті двадцять третього року. Далі, також важливі події були з такими резонансними арештами. Мова йде про олігарха Ігоря Коломойського, народного депутата Дубінська, так, і Шуфрича та Павла Лебедя, він же називається Паша Мерседес, так, людина, яка якраз знаходилась в Лаврі, так, і має приналежність до У П Ц М П. На ці події також потрібно звернути увагу, і вони мали певний резонанс в Україні саме в дві тисячі двадцять третьому році. Значить, ще одна важлива подія, яка відбувалася в нашій державі в двадцять третьому році, це повернення до відкритих декларацій. Загалом був складний процес прийняття відповідного законопроекту. Спочатку Верховна Рада прийняла закон, де ті декларації ще на один рік мали бути закритими. Він потрапив на підпис президента, президент заветував цю ініціативу, була петиція створена, так, щоб декларації були відкриті. І в результаті все ж таки Верховна Рада прийняла у цілому законопроект, де відбувалось відкриття електронних декларацій, так, чиновників, народних депутатів. І вже в такому форматі президент підписав цей законопроект. Теж достатньо важлива подія і резонансна. І останнє, що я би хотів сказати по Україні в контексті двадцять третього року, це, звичайно, грудень дві тисячі двадцять третього року, рішення Ради Європейського Союзу щодо початку переговорів між Європейським Союзом та Україною про вступ. Це теж достатньо важливо в контексті того, що відбувалося в Україні в цьому році. Це ті події, які стосуються України дві тисячі двадцять третього року. Тепер поговоримо про Сполучені Штати Америки, оскільки я якраз спеціалізуюсь на дослідженні політичних процесів, так, які відбуваються в США, тому також хочу зробити такий окремий огляд тих подій, які, власне, відбувалися в дві тисячі двадцять третьому році і, власне, за якими я спостерігав і на які потрібно звернути увагу. Перша подія, яка відбулася у січні, так, дві тисячі двадцять третього року, це те, що новий склад Палати представників приступив до роботи. І ця подія важлива тим, що республіканська партія якраз повернула контроль за Палатою представників, і можна тут одразу згадати цю довгу процедуру обрання спікера Палати представників. Було п'ятнадцять раундів, після яких, власне, Кевін Маккарті став спікером, пішовши на домовленості з ультраправими республіканцями, власне, щоб отримати їхні голоси. Проте його спікерство тривало до жовтня дві тисячі двадцять третього року, і далі він був відправлений у відставку, але про цю подію ми поговоримо трішки нижче. Друга подія – це голосування Палати представників за встановлення нової граничної межі зовнішнього боргу Сполучених Штатів Америки. Ця подія відбулась у травні дві тисячі двадцять третього року. Тут варто нагадати, що тривали значні переговори між адміністрацією Байдена і Конгресом, між Байденом і Кевіном Маккарті, він тоді ще був спікером, і в результаті була досягнута домовленість підняти цю граничну межу при умові скорочення видатків, так, які йдуть на державне фінансування. І таким чином законопроект про встановлення нової межі зовнішнього боргу США він був ухвалений, і е, це призвело до того, що в Штатах не був оголошений технічний дефолт, а загроза була достатньо серйозна. Це ж така подія. Третя пов'язана з колишнім президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І, звичайно, тут мова йде про кримінальні розслідування щодо Трампа. Ми говорили так про те, що зараз є чотири таких справи, епізода, які висуваються Трампу в контексті звинувачення його, там більше дев'яноста пунктів, якщо взяти ті чотири кримінальні провадження. І ці справи, вони розглядаються станом на зараз. У відео ми достатньо часто акцентували увагу по кожній, знову ж таки, кримінальній справі. Ви можете, знову ж таки, ці відео переглянути. Подія достатньо важлива в контексті виборчого процесу, який відбувається в США. Далі, розслідування проти сина президента Байдена, Гантера Байдена. Ми також про це говорили, що є розслідування і в контексті діяльності минулої Гантера Байдена. І ця подія також буде переходити, як і розслідування по Трампу, в дві тисячі двадцять четвертий рік. І за цими подіями ми також будемо слідкувати. Багато закидів є в бік Байдена. Республіканці намагаються якось прив'язати справу Гантера до Джо Байдена, так, власне, для того, щоб оголосити йому імпічмент в Палаті представників, тому ця подія також була достатньо резонансною в Сполучених Штатах Америки. Власне, наступна подія – це початок виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, яка почала набирати оберти влітку дві тисячі двадцять третього року. Були проведені дебати в чотирьох штатах серед республіканців. Ці дебати ми також активно аналізували на YouTube-каналі. Якраз ці дебати були показником того, наскільки така важка боротьба точиться між наявними претендентами серед республіканців, так, враховуючи факт того, що фаворитом серед них є Дональд Трамп. Тому за цією подією ми спостерігали і, звичайно, будемо це робити в дві тисячі двадцять четвертому році. Далі, прийняття двох законопроєктів про тимчасове фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Власне, перший такий законопроект був ухвалений тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року за день до шатдауну. А другий законопроект був ухвалений у період з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Так, І, власне, це також стало фактом того, що шатдауну не відбулося сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Теж достатньо важлива подія. Наступна подія – це відставка, я вже говорив, Кевіна Маккарті в жовтні дві тисячі двадцять третього року і тритижнева спікеріада, яка призвела до обрання Майка Джонсона новим спікером Палати представників. Про цю подію ми також активно говорили на YouTube-каналі, вона була також достатньо резонансна. Також можна, знову ж таки, включити до важливих подій у США це вигнання Джорджа Сантоса, республіканця, з Конгресу Сполучених Штатів Америки, з Палати. Ну і, звичайно, це початок офіційного розслідування щодо імпічменту президента США Джо Байдена. Така резолюція, вона була проголосована Палатою представників Сполучених Штатів Америки. І останнє, що потрібно говорити в контексті вже завершення двадцять третього року у Сполучених Штатах Америки, це активна дискусія щодо змін до імміграційного законодавства, так, і факт того, що це питання прикріпили до запиту Байдена щодо допомоги союзникам Сполучених Штатів Америки, це Україна, Ізраїль, Тайвань і, власне, тут є безпека південного кордону. Ці питання переплетені, тому і є важкість у ухваленні цього запиту Байдена щодо допомоги для союзників. І ми про це також активно говорили, ви це можете переглянути на YouTube-каналі Independent Politics. Це щодо Сполучених Штатів Америки, які були основні події в двадцять третьому році. Тепер щодо світу, так коротенько також про основні події поговоримо. Я виділив тут декілька на своє суб'єктивне тут бачення, тому що для кожного експерта, політолога ключові події можуть бути різні. Перша подія – це те, що Міжнародний суд видав ордер на арешт російського диктатора Путіна, так, звинувачення в тому, що він займався незаконною депортацією українських дітей. Тобто це така перша подія в світі, яка була достатньо резонансна. Далі перемога Реджепа Таїпа Ердогана на виборах в Туреччині у травні дві тисячі двадцять третього року. Теж достатньо активно спостерігав світ за тим, хто ж там буде очільником Туреччини. У опозиції були, знову ж таки, певні шанси, але Ердоган все одно дотиснув, щоб хоч і мінімально, але здобути перемогу. Далі, невдалий заколот Пригожина в Росії. Ця подія була в червні дві тисячі двадцять третього року, і у подальшому це призвело до того, що його фізично знищили, а власне Пе Ве Ка Вагнер там розформували і додали, я так розумію, до російських військ. Теж така резонансна подія, за якою ми також спостерігали протягом дві тисячі двадцять третього року червня. Далі, Вільнюсівський саміт НАТО, липень дві тисячі двадцять третього року, важлива подія, ми про неї так коротко поговорили в контексті України, але тут варто також заострити увагу, що Сполучені Штати Америки і інші країни-члени Північно-Атлантичного альянсу проводили достатньо важкі дискусії і переговори з Туреччиною, щоб вона врешті-решт ратифікувала угоду про вступ до НАТО Швеції. Те саме стосується Угорщини. Начебто говорили, що цей процес мав би завершитись в швидкому варіанті, щоб Швеція вже вступила остаточно так до НАТО, стала повноправним членом організації, але станом на кінець двадцять третього року ми бачимо, що ще ці юридичні процедури вони не завершились, і це питання знову ж таки перенесеться в дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі, саміт БРІКС, який також відбувався влітку дві тисячі двадцять третього року. Тут знову ж таки збір таких країн, як Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, і там обговорювалось питання щодо долучення більшої кількості країн до відповідної умовної, знову ж таки, організації. Теж достатньо цікава подія, ми про неї говорили на YouTube-каналі, ви можете побачити відповідні відеоматеріали. Далі, наступна подія – це вже жовтень дві тисячі двадцять третього року. Як ви зрозуміли, мова йде про терористичний напад угрупування Хамас проти Ізраїлю, що спричинило там війну. Станом на зараз Ізраїль продовжує вести бойові дії в смузі Газа, і, відповідно, ми поки що також не можемо зрозуміти, до якого періоду часу це буде продовжуватися, оскільки це військові дії, а їх там не можна прогнозувати чи, знову ж таки, планувати.
Це також перейде в дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня в Сан-Франциско в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Лідери двох великих держав провели переговори щодо різних, знову ж таки, питань міжнародної політики, взаємозв'язків між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. І ця подія також мала значний резонанс у світі, і за нею в тому числі ми спостерігали. Говорили про те, що по мінімальним питанням були досягнуті домовленості, по решті питань все-таки кожен з лідерів виголосив свою точку зору. Основне, що хочеться тут відмітити, це вислів Сі Цзіньпіня про те, що Китай все одно воз'єднається з Тайванем. Так? Поки що говорять про мирний формат, так, але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо не вийде мирно, то вони можуть цілком реально перейти до військового варіанту вирішення цього питання. Це з приводу зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня. Ну і остання подія – це Рада, так, країн Європейського Союзу, де, власне, було ухвалене рішення щодо початку переговорів між ЄС та Україною про вступ. Угорщина до останнього намагалась ставити палки в колеса, але їх попросили під час цього голосування вийти попити кави. Вони пішли, точніше Орбан пішов випити кави, а країни Європейського Союзу ухвалили надзвичайно важливе рішення для української держави. Ось загалом такі події, як на мою думку, були ключові в Україні, в Сполучених Штатах Америки та в світі у період дві тисячі двадцять третього року. У двадцять четвертому році ми продовжимо слідкувати за політичними процесами і, відповідно, вас про це інформувати. Але ми маємо, знову ж таки, пам'ятати, що ми можемо робити такі огляди, обговорення завдяки нашим незламним Збройним силам України, так, які, відповідно, показують надзвичайно потужну міць, так, у боротьбі з російськими окупантами. Тому слава Збройним силам України за те, що ми можемо виконувати, власне, цю роботу. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!